Е, У тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки на цьому місці, де позад мене знаходиться міська друкарня, з-, е, розташовувалася школа для глухих дітей. Це було невибагливе з точки зору архітектури приміщення. Е, воно було продовгувате, е, одноповерхове, ділилося на декілька класів. Воно стояло практично на узбіччі міста Білої Церкви, і далі вже починалося село Олександрія. Коли німці у другій половині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого ро-, року розпочали розстріли євреїв, саме тут було одне із місць, куди вони приводили під конвоєм і чоловіків, і жінок, в тому числі і єврейських дітей. Звідси вони окремими групами по декілька десятків осіб їх виводили до п'ятого військового майданчику. Ця територія була огорожена колючим дротом. Стояла охорона. Мешканці, які проживали в навколишніх будівлях, могли бачити, що тут відбувається. Коли вони відводили людей на п'ятий військовий майданчик, де відбувалися власне розстріли, звуки лунали навколо. Люди намагалися в той час сховати своїх дітей в будівлях, щоб вони не чули цього лиха.